Теплими обіймами тернополян зігрівали у центрі міста. На театральному майдані з нагоди Міжнародного дня обіймів молодь організувала флешмоб, за умовами якого хлопці та дівчата підходили до незнайомців, яких зустрічали у центрі, обіймали та бажали їм вдалого дня. Учасники акції розповідають, подібний захід уже проводили в Чернівцях. Там люди вітали їх радісно та тепло. Це й надихнуло молодь продовжити обіймати і тернополян.
І ми просто хочемо подарувати людям радість через те, що, ну, незважаючи на те, що зараз така погода, не дуже світлий день, але е, принести людям такі позитивні емоції. Просто, просто це така спонтанна акція, яку ми вперше організовуємо. Учасники нашої організації намалювали власноруч плакати такі просто для людей, щоб вони не боялися, підходили і обнімали.
А ті, кому перепали теплі обійми від веселої молоді, приємно вражені і розповідають, раді, що в Україні підростають такі активні та сміливі люди.
Це доброзичливість, це любов, це кохання. Ви розумієте, це дуже такі позитивні акції, так що це потрібно.